Голову Полтавської міськради Олександра Мамая вирішили не відстороняти від посади. Чи буде прокуратура оскаржувати рішення?
Будемо чекати апеляцію, будемо йти в апеляційне засідання.
У деяких полтавських закладах харчування можна попрацювати під час відключень електрики. Чи беруть за це окрему плату?
Багато людей просто приходять попрацювати, випити кави.
Під час новорічно-різдвяних свят у будинку Святого Миколая у Полтаві збирали та роздавали подарунки дітям. Як працюватимуть надалі?
Ми прийшли до Миколайчика. Наталя розказала віршик «Любіть Україну».
У Полтаві родина переселенців із Харкова відкрила школу капоейри. Кого та чому навчають?
Капоейра – це взагалі це як танець бойовий.
На війні з Росією загинув солдат Анатолій Петренко з Полтави. Він поліг 19 січня поблизу села Благодатне Донецької області внаслідок бойового зіткнення. Анатолій Петренко пішов до війська добровольцем після повномасштабного вторгнення Росії. Йому було 49 років. У військового лишилися дружина та двоє доньок. Місце та дата прощання поки невідомі. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. За його словами, на війні під час виконання бойового завдання також поліг Вадим Кришталій з Кременчука. Сталося це 10 січня поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. 39-річний воїн мав звання солдат, був обслуговуючим мінометного взводу десантно-штурмового батальйону. Прощання у Кременчуці запланували на 24 січня, розповів речник. І ще один загиблий солдат Василь Синьович із села Кривуші Піщанської громади. Він поліг внаслідок артобстрілу 17 січня поблизу села Терни Донецької області. 44-річний воїн був водієм-електриком артилерійського взводу. І з ним попрощаються 25 січня у Кременчуці. У Київському райсуді Полтави вирішили не відстороняти від посади голову Полтавської міськради Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. Таке рішення 23 січня ухвалив слідчий суддя Юрій Бабенко. Розгляд відбувся у закритому режимі. Представники прокуратури це рішення будуть оскаржувати.
Будемо чекати апеляцію, будемо йти в апеляційне засідання, будемо захищати свої права. Відбулося те, що відбулося. Будемо сподіватися, що слідство розбереться і надасть певну оцінку моєї невинуватості. Знаєте, що було, як було. Хотілося краще, вийшло, як вийшло.
Розгляд даного клопотання відбувався в закритому режимі, оскільки прокурор звернувся з відповідним клопотанням, оскільки під час судового засідання Використовувалася інформація, яка становить державну таємницю.
Нагадаю, 20 січня цей же суддя Юрій Бабенко відхилив також клопотання про обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. Торік, 15 грудня, під час брифінгу голова громади повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. Олександр Мамай назвав її необґрунтованою, а інформацію відкритою. Як повідомляв керівник обласної прокуратури Антон Столітній, санкція статті, за якою підозрюють Олександра Мамая, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Ольга Станько прийшла до одного із кафе у Полтаві, аби попрацювати за ноутбуком.
Можна скористатися вашою розеткою?
Полтавка працює переважно дистанційно з дому, але через погодинні відключення електрики під час роботи, каже, виникають складнощі. Тому іноді шукає заклади, де є електроенергія та генератор.
Крім світла, ще складнощі, бо потрібен нормальний сигнал інтернету. Бо мобільний інтернет нестабільний. Зараз мобільний зв'язок нестабільний, і я не можу покладатися на те, що зараз от я підключу телефон, а тут раз і мережа впала, а я в цей момент, там, наприклад, завантажую там відео чи фото, і вся робота просто зводиться на нівець.
У цьому кафе підзарядити пристрої можна тоді, коли не відключають електрику. Потужності генератора вистачає на освітлення закладу, роботу кавомашини та кухні.
Коли є світло, Wi-Fi працює, багато людей просто приходять попрацювати, випити каву. Тобто окремої плати ми за те, що вони працюють, ми не беремо.
А в цьому полтавському кафе навіть під час відключення електроенергії можна скористатися розеткою, каже менеджерка.
Ми відразу переключаємо із місцевого на генератор, тобто всі до всього готові. <laughs> Так що і забезпечення водою також у нас є. Коли був повний блекаут, то у нас було дуже багато відвідувачів. Зранку всі приходили пити каву. Ми були до цього готові, так як ми купили подовжувачі, тобто щоб гостям було зручно. У нас на кожному підвіконнику є розетки, але їх недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб навіть в такі моменти в нас був інтернет.
За словами Валерії Клименко, додаткової плати за те, що відвідувачі користуються електрикою та інтернетом, у закладі немає. Не проситимуть покинути кафе і тих, хто нічого не замовляє.
Частично ми працюємо дистанційно і саме сьогодні зібралися попрацювати в звітах. Зараз постійні відключення світла і вимикається як Wi-Fi, так і світло пропадає. Тому немає змоги працювати вдома. Ми винуждені переходити до кафе і працювати тут.
Кафе, ресторан, будь-який заклад може пускати людей до себе попрацювати без замовлення будь-яких страв. Але в даному випадку бажано, щоб, звичайно, кафе мало, наприклад, якийсь інший квед про надання Щоб вони могли там, ну, передавати в оренду ці столи, і вони їх просто передавали за додаткову оплату. Використання просто стола і світла, ну, це не є послугами кафе.
У цьому закладі у місті до перебоїв з електропостачанням адаптувалися, каже власниця, і придбали генератор.
У нас маленький, але ми каву варимо, чай готуємо, розігріть десь щось отак. Тобто на оці 2 години якраз дуже добре. У нас працюють наші розетки, і ми даємо заряджатись телефони, але Wi-Fi не працює.
В Україні немає закону, який зобов'язує будь-які заклади надавати доступ до своїх приміщень та ресурсів, каже юрист.
Коли людина просто займає там стіл, місце в цьому закладі, нічого не замовляючи, то по великому рахунку підприємець втрачає двічі. По-перше, коли він не отримує замовлення від людини, яка безпосередньо там сидить, і друге, це коли інші люди, які заходять, бачать, що немає вільного місця. Тому, на мою думку, підприємці повинні, ну, можливо, затвердити, розробити якісь правила використання свого внутрішнього приміщення і просто пояснювати людям, що вони не є коворкінгами, вони не можуть надавати просто послуги там оренди, зайняття столів.
Аварійні та планові відключення електроенергії Україні запровадили із жовтня 2022 року через пошкодження енергетичної інфраструктури російською армією. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 121 480 російських військових. Знищено, зокрема, 6276 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків, 2146 артсистем та 220 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1894 безпілотники, понад 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4936 одиниць автомобільної техніки. Збито 749 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
До будинку Святого Миколая, що біля Свято-Успенського собору у Полтаві, погрітися та випити гарячі напої прийшла Тетяна Дзюбенко із чотирирічною онукою Наталею. Були тут і під час новорічно-різдвяних свят.
14 січня ми прийшли до Миколайчика. Наталя розказала віршик «Любіть Україну». Він дуже був задоволений і дав подарунок їй, цукерки. І вона була також дуже задоволена. У нас є фото навіть, де ми сфотографували.
Будиночок прикрашали волонтери.
Нас вимкнули світло зовсім по всьому місту. Це було дуже важко. Ми під фонариками прикрашали ось ялинку, Було дуже важко, а так як в цьому році не можна на вулиці ілюмінації, ми прикрасили так дождиком <laughs> трішки, ялинки ось поставили. Ну також іноді включаємо там гірлянди, вони на батарейках.
У будинку Святого Миколая приймали дітей від 18 грудня минулого року. Відвідати Миколая можна було у святкові та вихідні дні до 19 січня 2023-го. У ролі Миколая відвідувачів зустрічав Роман Сагайдачний. На початку березня минулого року через війну він переїхав з Харкова до Полтави.
Вже в квітні я став волонтером в батальйон небайдужих, і коли я там волонтерив, мені ще влітку сказали, що якщо доживемо тут до зими, то Миколайчик ти точно. Дехто прибігав там за бороду, тягав там: «Папа, папа, папа, там, тато, борода настояща, це справжній Миколай». Дуже багато і дорослі, і малі, усі бажали, щоб скоріше була перемога.
Подарунки для дітей формували з того, що приносили містяни та підприємці. Ще 800 наборів надала церковна місія з Німеччини.
Попередні роки ми їх передавали в прифронтові зони, в селах там роздавали діткам. Цього року ми роздавали діткам загиблих. Ми роздали десь порядка 350 подарунків діткам загиблих бійців з усієї Полтавської області. І також ці подарунки пішли діткам з особливостями розвитку, майже 200 подарунків Миколай у соборі роздав, теж за допомогою німецької місії, тих подарунків, які люди приносили до собору. Ті, що роздавав він у будиночку, це зовсім інші. Ми тут десь до 2000 пакували.
За словами Наталії Гранчак, загалом у будиночку роздали подарунки приблизно такій же кількості дітей, як і торік. По завершенню новорічних свят роботу будинок не припиняє. Тут збирають гроші для допомоги військовим. Для цього, зокрема, продають випічку Ніни Моторної.
Дома випікаю, тут продається прянички, там тістечка, еклерчики. Бачу, продається. А потім пішло більше-більше, і я зрозуміла, що моя вже домашні умови, такі масштаби не можуть потягнути. І якось воно так плавно перейшло, що на Спаській 10 в пікарні. Чим більше ми дамо продукції цікавішої, смачнішої, тим більше в нас будуть донати. І тим швидше ми дійдемо до перемоги.
Нагадаю, будиночок Святого Миколая у Полтаві працює із 2015 року. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Дуже добре. Olá. Como vai? Como saúde?
Bom, perfeito.
На килимі та під звуки бубна харків'янин Євгеній Навроцький починає заняття із капоейри зі своїми вихованцями. Його організували в одному із залів Полтави.
Капоейра – це взагалі як танець бойовий, ще з елементом акробатики. У нас капоейра – це щось нове, щось незвичайне, вона дуже, як такий дуже молодий вид спорту в нашій країні.
До Полтави Євгеній Навроцький разом із дружиною Маргаритою переїхали у липні минулого року через війну.
Коли наш дім попав під обстріл, ми вирішили, що потрібно кудись їхати, бо, по-перше, не було ні газу, ми не розуміли, коли буде наступний нальот. Бо це було перший раз в житті, коли я телефонувала мамі, і я вже внутрішньо зрозуміла, що я з нею прощаюсь. Коли ти вийшов, ти бачиш ці машини палаючі, коли ти йдеш, і я вибачаюсь, там тіла лежать, і запах крові, він, ну, знаєте, як присмак, він мені був дуже довго в моїй голові.
У Харкові мали два зали, де викладали охочим. Після переїзду у Полтаві спочатку тренували дітей в одній із місцевих секцій, а із жовтня почали заняття у власній школі капоейри. Для цього орендують приміщення.
Раз. Отлично.
Щодня у школі три групових тренування. Займаються з учнями індивідуально, розповідає Євгеній Навроцький.
Тут взагалі про таке місце, де діти забувають про те, що знаходиться там на горі, там на вулиці, що происходить в світі взагалом, тому що тут вони радіють, тут вони тренуються, вони займаються спортом. Це насамперед головне. Ціла година в них без телефону, без нічого взагалі.
Нині навчатися бойовому мистецтву у школу капоейри приходить близько 30 дітей. Інвентар для тренувань перевезли з Харкова, розповідає Євгеній.
Майже половина інвентаря, який був в Харкові, ми привезли сюди з двох залів. Деякий інвентар ще знаходиться у нас вдома зараз, тому що тут якби вже все є. А ми привезли дуже багато з собою на всякий випадок, тому що не знаю, що зараз буде в Харкові. Капоейра за стільки багато років навчила, що треба спочатку подумати, а вже потім рішати, що треба робити.
Було дуже тяжко, коли вони вивезли, а наступного ж дня там був обстріл, і ми такі думаємо, боже, хорошо, що не вчора.
Нині родина із маленьким сином залишається працювати у Полтаві та мріють повернутися до Харкова. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 6 до 1 градуса нижче нуля, а вдень від мінус 4 до плюс 1. В обласному центрі вночі 5-3 градуси морозу, а денна температура від 2 градусів із позначкою мінус до нуля.